Після удару окон взагалі не було. Все стекла, всі стеклопакети були у квартирі. Дуже були зруйнування.
Коли заходиш в своє житло, яке зруйноване, це не дай Бог комусь ще відчути. Це таке жахіття, така пустота всередині, ну як світ втратив свій. У мене квартира не просто зруйнована була, вона вигоріла, тобто я нічого не змогла зі своєї квартири вивезти. Але сталося, що сталося, треба було це прийняти і жити якось далі.
Відбудова тривала 3 роки. Да, приходила, дивилась, працювали. Квартира мені подобається, і ми в процесі становлення ми все обговорювали, які обої, який кафель. Все робилося сообща.
Я кожного тижня сюди приходила і дивилася, як потроху зростає це все, а потім приймає оце ось такий гарний вигляд, що це просто до сліз. Дуже тепло, дуже світло і дуже радісно оце отримати таке житло.